Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 792-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 25 квітня ворог завдав артилерійських ударів по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громаді на Дніпропетровщині. У результаті зайнявся газогін, пошкоджені приватні будинки та лінії електропередач.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 1040 російських загарбників, 13 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна ракета, 57 автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.